Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі наші любі глядачі! Продовжуємо наш цикл передач, наш проект «Мій шлях до Бога». І сьогодні ми знаходимося на літній сесії Українського католицького університету, на літній сесії для катехитів і маємо можливість познайомитися ближче з катехитом другого курсу Марією Кузенко із Чернівців. Пані Марія, розкажіть нам, будь ласка, нашим глядачам, як ви вперше наважилися, можливо, прийти до храму, помолитися, як ви вирішили вступити до катехитичного навчання, до служіння, як відбувався ваш шлях до Бога?
Слава Ісусу Христу! Дуже дякую вам за таке представлення, за запрошення вам та вашій команді. Е, отож, мене звати Марія, я є студентка другого курсу катехитично-педагогічного інституту. Е, я сталося, що я прийшла до храму. Е, я народилася на Івано-Франківщині, е, в такій традиційній галицькій родині, так що е, з церквою я вже була ознайомлена в дитинстві, але от таке глибше моє навернення до Бога відбулося у підлітковому віці. Е, як це почалося? Почалося все з того, що е, я вже старші класи навчалася вже в місті Івано-Франківськ, і я почула про, е, про організацію християнських літніх таборів. А я була тут на той час ще у дев'ятому класі, і як кожен, напевно, юнак чи юначка, я розглядала, чим мені в цьому житті зайнятися, ким мені бути, шукала себе в різних сферах. А я е, дуже люблю дітей. Оце е, моя дуже така справа, якою я горю і до сих пір. І я виріш... і в місті Івано-Франківськ е, на той час відбувалася програма в монастирю Царя Христа, що знаходиться на Мадлях, в місті Івано-Франківську. Там відбувалася програма по... Я повторилася, так?
Нічого, нічого.
Там відбувалася програма по проведенню літніх християнських таборів, яку організовував монастир і разом із нашою катехитичною комісією. І я там вперше побачила оцю спільнотність, там, де молоді люди, які горять славити Бога, які вони драйвові, які вони запалені оцим служінням, щоб послужити іншому. І я пам'ятаю, з яким я захватом на них дивилася, і я розумію, що я хочу бути теж, я теж хочу бути як василіанські аніматори, які цим всім е, провадили. І я е, пройшла оцей курс навчання, і потім я е, Почала працювати на таборах. Спочатку я була у команді василянських аніматорів, що була у цьому монастирі. І також я потім почала проводити різні табори на різних парафіях, в горах. Але так склалося в моєму житті, що коли я вже закінчила одинадцятий клас, я е, обирала свій університет, і я обрала Чернівецький університет імені Юрія Федьковича. Я навчалася на філологічному факультеті за спеціальністю я вчитель української мови та літератури. Тому від педагогіки я пішла не дуже то й далеко. От, але е, я зрозуміла е, за той період, що я знайшла себе. Так, і я дуже горіла продовжувати цю працю. І таким е, плацдармом для моєї для подальшої роботи стала наша Чернівецька катедра. Я була деякий час учасником товариства «Обнова», і я почала разом з їхньою командою, так, з їхніми учасниками проводити театральні хресні дороги в тінях ми проводили, ми е, писали хресні дороги разом, читали їх. Також ми організовували різні вертепи, різні акції і в цьому товаристві. Потім ми почали займатися теж літніми таборами на нашій екофермі Чернівецької єпархії. І так почалася моя праця в Чернівцях. Як я поступила на катехитичне, я насправді дуже боялася. Я казала, що я можу бути чим хочу, то тільки не катехитом.
А чому?
Я дуже боялася насправді, я боялася, напевно, цієї відповідальності, бо я розуміла, що в мене десь, напевно, не було такої потужної богословських знань. І я думала, боже, тут такі талановиті люди, що я буду тут робити? Мені здавалося, що я тут загублюся. А потім е, в нас в Чернівцях на служінні нашому е, є сестри-служебниці. Е, і в нас є така сестра е, Лаврентія Булак, і вона мені запропонувала, каже, Марічко, є можливість вчитися, давай іди вчитися на катехитичне, ти маєш педагогічну освіту, ти маєш можливості, чому ти от е, не підеш вчитися?
Угу.
І я така думаю, а я...
Зараз чудова нагода передати привіт <laughs> і подякувати сестрі.
Так, так. Е, і я дуже, я не знаю, скільки раз вона до мене подзвонила, скільки це було раз тих дзвінків, що вона мені казала, Марічко, ти маєш педагогічну освіту, ти маєш е, можливості, ти працюєш з дітьми, ти робиш табори, чому ти не йдеш? І вона мене настільки переконала, що я вже думаю, е, що вже мені таки пора йти вчитися, бо перед тим я е, працювала, е, теж була з дітьми і молоді, мені дуже часто говорили, що тобі треба бути катехитом, оце твоя буде справа. І я завжди казала, ні-ні, я ні, я не від того. Потім, е,
А чому? Чому ти думаєш, було таке якийсь супротив у тебе всередині?
напевно, я боялася, боялася цієї відповідальності, і я е, за тих людей, яких я проведу, я думала, чи мені вдасться оце осилити все.
Чого? Відповідальності за що?
От, бо це насправді дуже велика відповідальність була для мене глибока. Е, перед е, єпархією, перед тими, хто в мене повірив, перед моїми батьками, е, перед моїми вчителями, адже це не тільки є, мене, мене формували насправді дуже багато осіб. Наприклад, Івано-Франківську для мене були такими моїми підтримками, це була пані Галина Гришко і отець Амброзій Козак, ще на Святого Василія Великого, і потім вже, коли я прийшла в Чернівці, мене далі почали підтримувати, і я просто боялася, щоб не бути якимось розчаруванням, знаєте, щоб не осилити оте, що я мала. І я якось думала, а мене вже просто кликали раз вчитися на катехитичне, і я відмовилась. Бо я чогось думала, що я не готова, що я не осилю.
Мгм.
І потім думаю, Боже, якщо ти вже мене кличеш другий раз, і ти віриш в мене, і скільки людей в мене вірить, що в мене вийде, то, можливо, мені все-таки треба не жаліти своєї молодості, а піти, вивчитися і йти служити. І я настільки вдячна Богові, я вдячна Богові за тих людей, які навколо мене. Я вдячна своїм батькам, які мене підтримали.
Підтримую, да? Вони з радістю сприйняли це.
Так. Вони, ем, вони не розуміють, напевно, до кінця, чим я буду займатися, але вони мене підтримали. Вони сказали, якщо хочеш, іди. Вони мені давали дуже велику свободу вибору.
А дивись, Марічка, ти зараз навчаєшся паралельно в двох університетах.
Так.
Як ти справляєшся з навантаженням? Поділись.
Е, насправді, е, я дуже люблю дітей, люблю з ними працювати, незалежно, чи це катехитична школа, чи це школа звичайна. Так само я люблю свій предмет, який я викладаю, я викладаю українську мову та літературу, і це для мене дуже цікаво. І для мене це є таким способом відкрити щось нове. Наприклад, коли я готуюся, я відкриваю, я підготовлююсь сама, я сама для себе щось відкриваю. І так само я завжди розумію, що коли ти працюєш з дітьми, ти повинен бути готовий до всього. Через те, що ти не знаєш, що вони тебе запитають. Ти повинен бути готовим до їхніх таких цікавих питань. І я розумію, що для мене це дуже велика відповідальність, адже бути добрим педагогом – це насправді велика праця, окрім покликання. Адже кожне покликання вимагає якоїсь праці над собою, зусиль, старань. І я вирішила, що треба бути вчителем, який дітям дасть і багато знань, і їхню якусь, кому потрібно буде розради, подасть, подасть радості. От, і це для мене така дуже велика місія, щоб я стала таким вчителем і стала таким катехитом, який приведе дітей до Бога, щоб вони його любили, не боялися.
Так, гарно. А як ти вважаєш, коли для дітей проводиться християнський табір, чи є різниця, щоб це проводила людина молодого віку і більш зрілого віку?
Як ти думаєш?
Я думаю, що головне, щоб були молоді душею.
<laughs>
А далі вік – це питання тільки паспорту.
І любити дітей.
Так, головне любити дітей. Бо насправді діти дуже відчувають вашу приязнь чи неприязнь до них, і вони насправді дуже це швидко все розкусують, і вони це дуже добре все розуміють. І е, чи вік впливає? Напевно, що ні. Але я завжди дуже люблю послухати своїх колег через те, що вони мають більше досвіду, вони більше бачили, більше десь працювали. Так само я дуже, дуже тішуся, коли вони розкажуть, що почерпнули щось від мене. І це для мене насправді це підтвердження, що моє покликання не даремне, що якщо люди...
А було таке, щоб в твоєму оточенні хтось із твоїх друзів, наприклад, одногрупників, однокласників, сприйняли це як щось таке, що не дуже добре, і як супротив такий був з твого оточення?
Е, ну, такого якогось дуже яскравого конфлікту у мене не було, але я знаю, що це питання дуже багатьох людей турбує, молодих насправді, через те, що дуже часто молоді люди стикаються з соромом. Поняття сорому, що ска... Та й не тільки, напевно, молоді, е, бо людина деколи стоп... ну, як, е, попадає те, що вона дуже переживає, що скажуть люди, аж занадто. І я вважаю, що є в моєму оточенні так само, хто не розділяє зі мною десь ці цінності, хто десь не розуміє, але я розумію себе, і Бог розуміє мене. І ті, кому потрібно, вони зрозуміють. І ті, хто навіть не буде розуміти якихось істинних глибин, але він буде розуміти, напевно, якусь приязнь, напевно, мій приклад може посприяти тому, що людина прийде до Бога. Але я вважаю, що кожне насправді покликання Бог діє через людей. Що кожного по факту з нас приводить якась людина до церкви і показує свій приклад.
Так, це точно.
От, і тому моє завдання, напевно, не слухати тих, що кажуть мені збоку е, якісь свої думки. Для мене більше є важливо те, щоб е, я горіла з Богом, щоб і люди могли від мене запалитися. Оце моя ціль
Ти вибрала напрямок е, вчитель, так?
духовно-моральних предметів.
І, е, і є у вас в школі, там, де ти викладаєш українську мову, е, такий предмет?
На Івано-Франківщині є.
Є.
Є ще основи християнської етики, але в тій школі я, ну, я не зовсім працюю як вчитель в школі, я займаюся більше репетиторством.
Угу.
І я працюю з учнями, скажімо так, більше приватно.
Угу.
От. Але я вважаю, що, можливо, щось зміниться з часом, і тим більше, що вчитель має бути не тільки як викладач якогось предмету. Я вважаю, що вчитель має бути таким трошки другом, союзником, тому що насправді діти шукають підтримки, і вони хочуть її знайти не тільки в батьках там, чи в друзях, але також і в вчителях.
Так, це правда теж. Який твій улюблений предмет був із тих предметів, що нам давали тут, в Українському католицькому університеті?
Ой, то це питання дуже складне <laughs> для мене. Ну, насправді, мені дуже цікаві практичні предмети, так як проведення літніх християнських таборів, бо для мене скільки би не вчився, але треба ще, тому що діти вимагають ще нового. Так, і це, як кажуть, підвищення кваліфікації вчителів.
Мгм.
От. Але також мені дуже подобаються біблійні науки через те, що я філолог. І для мене дуже насправді цікаво, адже Біблію неможливо, мені здається, читати до кінця. Через те, що вона відкривається і відкривається, і навіть протягом нашого життя вона завжди відкривається в певній ситуації, ті біблійні історії, які вже, здається, чув вже по десять разів і більше, а вони все одно відкрилися.
З дитинства, так?
Вони все одно відкрилися. Також мені е, дуже сподобалося богослов'я. Я навіть для себе не очікувала, що мені настільки зайде оцей предмет.
Тринітарний?
Та, і тринітарна, і маріологія, мені всі ці пана Віктора Березового зайшли <laughs> предмети, так.
Так. А скажи, будь ласка, чи є у вас в родині? От, а, ми іноді це питаємо, бо, наприклад, для нас це було дуже дивно, що люди з дитинства вдома читали, наприклад, Святе Письмо або катехизм У Г К Ц. Чи було у вас таке в родині, як традиція?
Напевно, такої традиції читати Святе Письмо не було. Але неділю до храму це було у моїй родині, так? Традиційна галицька родина в неділю без храму не буває. Так, і, напевно, я завдякую своїм батькам за те, що вони мені давали дуже великий вибір, свободу.
Свобода.
Сказали, якщо ти хочеш, іди, не хочеш, не йди. І в мене ніколи не було такого, щоб мене заставляли там ходити, молитися чи ще щось. І я виросла в такій, знаєте, дуже свободі, але я за це дуже дякую своїй родині. І те, що вони мене дуже сильно підтримали, оце теж, тому що завжди в моїх всіх моїх починаннях я знаю, що я, чи невдачах, я знаю, що я отримую цю підтримку від своєї родини. Е, в моїй родині практикувалася більше радше приватна молитва, що кожен мав для себе там чи вечірню молитву, чи е, в такому дусі.
Мгм. А тепер, коли ти вже прослухала багато предметів, чи є в тебе таке, що ти попутно катехизуєш тепер своїх батьків? <laughs>
<laughs> Ну, напевне, що... Напевне, що так.
Так.
Напевне, що так. Через те, що ми вчимося, і я завжди щось таке, щось почую, і кажу, мам, ти знаєш, я там таке чула.
Да, поділитися, коли хочеться з кимось поділитися.
Оцим треба поділитися. Оцим я вважаю, що іноді щось навіть для себе цікаве, або іноді буває таке, що мої батьки можуть там, чи брат мій запитати, от, а ти знаєш, що там? Як то воно там має бути? І я вже їм розказую, бо я вже це знаю, я вже це вивчила.
Так, так.
Ми теж так е, іноді буває, відчуваємо те, що це впливає на нас, в першу чергу, впливає на наше оточення, на роботі, на наших коло друзів, близьких людей, на родину. Бо ну, це не може бути інакше, бо ти постійно починаєш з цим думати, жити, щось в собі носити, і тобі хочеться іноді з кимось навіть це проговорити. Це правда. І це вже якби нам допомагає навіть десь, бо коли, наприклад, у нас, коли комусь починаєш розповідати десь іноді щось із предметів наших, то е, іноді люди сприймаються з супротивом. І це найкращі помічники у нас, щоб утвердитися, знову ж таки, і в вірі, і в тих знаннях. Бо коли тобі ставлять ну, дуже каверзні питання, коли тобі постійно суперечать, ти намагаєшся знайти ще більше аргументів іноді, коли ця людина йде на діалог, так? Коли вона не хоче слухати, ну, зрозуміло, що немає сенсу. Але ну, в нашому суспільстві е, Дніпропетровської області, <laughs> скажімо конкретніше, це прям часто виникає таке супротив. Тобто люди починають о- о- говорити, що то, то є не так, або ми, ми цього не розуміємо, або о, щось як антонім намагаються сказати. Тому я, ми, ми дякуємо їм за це, бо, <laughs> бо ми отримуємо таку закалку.
Ну, ми молимося, ми молимося за ваші регіони, за ваші парафії. Дуже хочеться побачити насправді вашу молодь, щоб вона приїжджала до нас.
Приїжджай, ми тебе запрошуємо.
<laughs> Дякую.
<laughs> Приїжджай до нас на парафію.
Щоб ви
Можливо, спробуємо провести якийсь літній табір, запросимо тебе і разом поспівпрацюємо.
обов'язково, я з радістю вам посприяю.
У нас, та, у нас є катехити, які вже проводили табори, а є катехити, які більше працюють з дорослими, а з дітками ні. Тому нам цікаво, можливо, було би і отримувати досвід практичний, тобто побачити, як інші проводять. Це цікаво. Знаєте, як пропозиція проводити такі програми обміну катехитами, щоб вони мінялися регіонами і проводили табори не в своєму регіоні, а, наприклад, навпаки. Це було б дуже цікаво, мені здається, така програма.
Знаєте, такий обмін. <laughs> Та обмін.
Так, так. Марічка, а скажи, будь ласка, хто для тебе сьогодні є Бог?
Дякую за запитання. Запитання справді дуже глибоке, але для мене насамперед Бог – це мій найдорожчий, найбільш такий мій батько, який для мене, напевно, зробив все, і я дякую насправді Богові за все, що я маю. За те, що я мала таких, насамперед маю таких батьків, маю таку сім'ю, яка мене підтримує, за те, що я мала таких людей біля себе, що Івано-Франківську мене підтримували, що мене зараз підтримують в Чернівцях, за те, що я мала можливість вчитися тут, за те, що я маю навчатися в католицькому університеті. Це насправді, я би ніколи в житті не подумала, що я цього колись досягну. Насправді, мені здавалося, що навчатися в католицькому – це щось неймовірне і це точно не моє. Але Бог знає свій план, і Він іде за ним. І ми, як тільки олівці в його в руках, як казала мати Тереза. І я, напевне, тільки олівець у Божих руках. І я дякую Богові за те, що я його донька, і за все, все, що я маю.
Тут в УКУ е, є такі мерчики, на яких ми вже бачимо цю фразу часто великого бажайте.
Бажайте.
Про що ти мрієш? Про що ти мрієш в контексті такого християнського служіння? Саме твоє таке внутрішнє відчуття, покликання на сьогодні. Це лише на сьогоднішній момент.
Ну, якщо про мрії, то, напевно, всі ми бажаємо одного – справедливого миру і перемоги нашій країні, так. А що стосується, напевно, цього внутрішнього, от чого має бути, напевно, моє покликання. Я не знаю, яка має бути ціль мого покликання. Я ще тільки до неї йду і це все розпробую тільки. Але насправді, якщо я буду корисна людям, якщо люди через мене зможуть пізнати Бога, то мені видається, що я не дарма катехит.
<laughs> Дякуємо тобі, Марічка. Ти така, як сонечко, світишся, <laughs> така позитивна, радісна людина. Я думаю, що Бог провадить тебе, дійсно ти розпізнаєш своє покликання і будеш в цьому щаслива. Ми тобі бажаємо цього, дай Боже, щоб він благословив тебе на це служіння. І дякуємо вам, дорогі глядачі, за те, що сьогодні були з нами. Пишіть нам коментарі, питання, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ми продовжуємо збирати донати і для наших військових, продовжуємо збирати донати на будівництво нашого храму святих Володимира та Ольги в Кривому Розі. Ми вас дуже любимо, ми дуже вдячні вам за ваші багаточисленні е, відгуки, бо ми тут почули від наших любих катехитів, що е, Ця передача є важливою, що ми знайомимося, що ми дуже радісні від того, що е, продовжуємо е, нести цю інформацію в світ і ділитися тим, що нам дає Катехитично-педагогічний інститут, дає Український католицький університет, що нам дає Бог, для того, щоб ми, можливо, десь трошки зробили себе світлішими, добрішими і цей світ прикрасили цим світлом Божим. Дякуємо вам, дякуємо, Марічка. До нових зустрічей. З Богом.
Дякую, до зустрічі.
Щасливо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!